Хочу запросити нашу першу спікерку. Це Катерина Черенкова, Senior UX/UI Designer в OBRIO. Катерина, долучайтеся до нас, включайте вашу презентацію, я вам скажу, чи її видно, чи вас чутно, щоб ми потихеньку розпочинали, і дуже хочеться дізнатись, знаю амбіції OBRIO трошки, розкажіть нам, будь ласка, як дизайн-частинка влаштована в вашій компанії. Так, все є, презентацію бачу, тоді вам слово.
Супер. Дякую, що презентували мене. Сьогодні я, Катя, що є senior-дизайнером в OBRIO. Буду трошки знайомити вас з нашою компанією, з нашим основним продуктом і з нашою дизайн-командою. Зараз трошки скажу про OBRIO. OBRIO – це продуктова IT-компанія, яка входить в екосистему бізнесів Genesis. Думаю, всі чули про Genesis. Ми вже існуємо 5 років, і в нас досить велика команда, яка зараз налічує більше ніж 120 людей. Трошки познайомлю вас зі мною. Як я вже сказала, я Катя, я Senior Product Design Manager в нашій компанії. Я колись працювала маркетологом, бренд-менеджером і трейд-маркетинг-менеджером в FMCG компаніях по спеціальності, бо я закінчила міжнародний бізнес в Інституті міжнародних відносин. Але такі компанії дуже повільно розвиваються, це великі корпорації, і зміни там дуже повільні, а і твій розвиток теж дуже повільний, тому я придивилася на IT, так знайшла свою нішу дизайн. Закінчила я Mate Academy, що дуже класно, що сьогодні буде у вас спікерка теж з Mate Academy. Там я отримала свою класну базу знань з UX, UI дизайну і в прожекторі вже закінчила продуктову аналітику. Мене також занесло працювати в дизайнером, level-дизайнером в компанії, яка займається VR-іграми. Там знання з UX дуже пригодилися, тому що будувати такий світ, в якому головний герой існує, треба, дивлячись на нього, на його experience. Був дуже цікавий досвід, але я все ж таки вирішила розвиватися в більш таких продуктових IT-компаніях. І тому я вже 4 роки в дизайні, і з них 3 роки працювала в Генезисі. Ось, підемо далі. Це трошки познайомить вас зі мною, з тим, як я працюю, і з цінностями OBRIO. <clears throat> Ці такі мої лейтмотиви вже сформувалися, працюючи в OBRIO.
Перша фраза – це user first, business always. Коли я ще навчалася, я, напевно, більше думала про те, про юзера, user-centric design, про те, як там зробити красиво, зручно, мінімалістично. Але проживаючи своє життя і роботу в продуктовій команді, ти розумієш, що так, ти думаєш про юзера, ти адвокат юзера в компанії, але ти повинен рухатися за бізнесом і базувати свої рішення відповідно до його цілей і поліпшення метрик. Power is not taken, is not given, power is taken. Це мій такий персональний лейтмотив. Ти можеш чекати, поки тебе побачать, поки будуть відзначати, що ти робиш, і винагороджувати за це. Але перш за все, ти повинен вірити сам в себе, брати, забрати і робити собі цей шлях. І Guiding Talent to Greatness – це такий більш мій менеджмент мотив. До найму в нас ставляться особливо відповідально і потужно. Ми завжди шукаємо A-плеєрів. І поки я йшла цей шлях наймаючого менеджера, готова сказати, що я шукаю людей кращих за мене або в перспективі кращих за мене. І надалі моя задача роботи – це зробити максимум, щоб довести цю людину до того, щоб вона була найкраща в своєму домені. От. Але що ж нас робить обрійцями? Це наші цінності, і всі звикли до того, що цінності зазвичай це така штука, яка на сайті виставлена, щоб продавати компанію. Але я можу от прям з чистою душою і чесно сказати, що у нас кожна людина в компанії відповідає цим цінностям, а вже ж якась з них найбільше проявлена, але в неї, в цій людині живе всі. І от трошки розповім про них. Excel, в нас майже кожен стрибає там вище за свою голову або вище за свої обов'язки, і це прям шалено мотивує. Наприклад, нас може продакт свій вільний час просто покодить, пописати скрипти, а потім хопа, і в нас локалізація воронки робиться вже не тиждень, не два, а всього пару годин. А Trust і Team Up – такі дуже близькі цінності. Я не уявляю, як можна працювати в команді, якій не довіряєш. І помімо якоїсь такої банальної довіри, яку ми можемо уявити, у нас це проявляється також, що нам дуже легко делегувати, бо ми знаємо, що те, що ти делегуєш, воно буде прийнято дуже серйозно і відповідально, і точно вирішиться якісно. У нас нема мікроменеджменту. І ти можеш довірити будь-що будь-якій людині, яка, а вже ж, має якусь експертизу в даному питанні, і знати, що це буде на найліпшому рівні виконано. А також про Team Up – це те, що ми вже неодноразово довели, що в команді ми працюємо суперефективно. Якщо говорити про дизайнера, то дизайнер в постійній колаборації з аналітиком, з продактом, з розробкою, і так народжуються разом найліпші, найсильніші гіпотези і реалізація. Be passionate теж не уявляю, як можна працювати, не будучи passionate about what you do.
І тут, напевно, дуже класно говорить про те, що в нас дійсно Happy Monday every Monday, бо ми дуже горимо тим, що ми робимо, і нам це дуже подобається. Deliver result. Ми орієнтуємося на результат. У нас у кожного члена команди є там прописаний на певний період OKR. Всі ці OKR, вони відповідають big bet ам, які є в компанії. Big bet – такі напрями, в яких ми вирішили рухатися там за якийсь проміжок часу. І OKR ми будуємо в залежності від цих big bet ів. І так ми орієнтуємося, наприклад, на результат в своїй роботі, да, і слідкуємо за результатами бізнесу. І кожне наше рішення, воно завжди впливає на якусь метрику і основане на тому, щоб впливати, мати якийсь impact. Follow the data, от якраз те, що ми будуємо, гіпотези, якісь наші ідеї, вони завжди є, в них завжди є підґрунтя, вони не просто тому, що нам так захотілося, або там, не знаю, так красиво буде, або так класно буде. Ні, вони завжди базуються на кількісних або якісних даних, і все, що ми придумуємо, ми завжди тестуємо, щоб отримати ще більш класні і релевантні знання. Innovate. В нашій компанії прийнято те, що ми не робимо завжди тими методами, які ми використовуємо, ми шукаємо шляхи оптимізації або зробити якось краще, впроваджуємо AI в нашу роботу. І, наприклад, AI в нас користується, мені здається, будь-хто в команді, будь то розробник, дизайнер, продакт, аналітик, всі. Але не обмежується це AI, це будь-який інструмент або будь-який фреймворк, який ми застосовуємо новий і завжди експериментуємо. І Unleash Your Ambitions, в нас команда дуже не обмежує тебе в розвитку. Ти завжди можеш сказати, як ти хочеш рухатися. Ми будуємо PDP план, щоб підвищити твій grade або там зайняти лідовську позицію. Але більш того і найкрутіше, в нас є випадки, коли, наприклад, людина з support команди переходила і ставала backend інженером. Так що в нас розвиток не тільки вертикальний, а ще може бути горизонтальний. А тепер про наш флагманський продукт Nebula. Він знаходиться в такому spiritual астрологічному ринку. Трошки повихваляюся. У нас 45 мільйонів юзерів з Tier 1 ринку. Ми топ в завантаженнях і revenue в нашій ніші. Ми number one продукт по revenue на мобільному ринку. І ми вихватили досить великий шматок нашого ринку, 27%. А враховуючи те, що в нас такі великі титани, які на ринку існують 10 плюс років, є що й більше, навіть 20, які навіть рекламу свою пускають ще по ТВ.
От, то вихватити такий кусок — це дуже класно, але ми на цьому не зупиняємось. І ще дуже класний результат, те, що year-to-year growth у нас 3x, що, на мій погляд, дуже потужно, але і на цьому ми не зупиняємося, бо good is not great enough. Про нашу місію нашого додатку і вебу не було. Було таке класне дослідження від Харварда, яке тривало, Гарварда, вибачте, 75 років. Досліджували 720 плюс людей і їх дітей, а там десь 2000 дітей. Вот. І намагалися вияснити, що таке щастя для людини, від чого воно залежить. І хоча там, коли просто питаєш пряме питання, що для вас щастя, дуже багато говорять там слава, гроші, подорожі, то за 70 років, за 75 років вони вияснили, що все ж таки відносини мають найбільший вплив. І good relationships keep us happier and healthier. І на місія нашого продукту, такий statement, він дуже пов'язаний з цим. Звучить він як "Make people happier by improving the quality of their relationships". Ось. Але що робить особливим цей продукт? У нас дуже класно існує дві монетизаційні моделі. Це підписочна і транзакційна. Думаю, що з підписочної досить зрозуміло. Це регулярні платежі, які користувачі сплачують за доступ до продукту або сервісу протягом певного періоду часу. Це такі продукти, як Netflix, Spotify. І транзакційна модель це коли юзера платять за кожну покупку або транзакцію окремо. Там найбанальніший приклад — це коли ви купуєте електронні книги або відеоігри. В нашому випадку наші юзера купують пакети кредитів, а потім використовують їх для того, щоб отримати персональні консультації з нашими адвайзерами. Ми являємося marketplace, як я зазначила на минулому слайді, у нас є транзакційна модель, і вона якраз відповідає за те, що в нас є юзера там додатку або вебу, які приходять за персональною консультацією з адвайзерами. Получається, ми поєднуємо наших адвайзерів з нашими юзерами і таким чином являємося маркетплейсом. А в нас багато різних платформ. Це така більш інформація, напевно, цікава для дизайнера, бо в нас є з чим попрацювати. В нас є мобільні додатки iOS і Android, в нас є веб-продукт, у нас є підписочні і прямі воронки, у нас є наш сайт, за який відповідає більш команда SEO. А у нас є Astra CRM, це наша адмінка, завдяки якій наші адвайзери можуть спілкуватися з юзерами. Як побудована наша продуктова дизайн-команда?
Трошки про нашого юзера. Юзера до нас приходять з дуже яскравою біллю, зазвичай такого любовного характеру, там, з проблемами відносин або того, що їх немає, вони хочуть знайти свого soulmate. І ми цю потребу, цю біль закриваємо двома шляхами. Це персональні консультації, які ми надаємо з нашими адвайзерами. За це відповідає чат-команда. Ось. Це і завдяки контенту. Контент є статичний, є динамічний, це можуть бути гороскопи на день, рік, місяць, а також це можуть бути там, карти Таро або compatibility фіча, якою ти можеш перевірити сумісність з будь-якою особистістю в твоєму житті або навіть якоюсь дуже відомою людиною. За це відповідає контент-команда. Є growth-команда, яка відповідає за воронки підписочні, ну і retention, думаю, там всі зрозуміли, що таке retention, і ця команда, вона взаємодіє з будь-якою командою вище. Там, де огоньочки, це не просто так. Ці огоньочки відповідають за те, що ми шукаємо певних людей в певні команди, ми шукаємо дизайнера якраз на iOS, Android додаток в чат-команду. Ми шукаємо в Operations Team, це наша Astra CRM адмінка, шукаємо на адмінку дизайнера, і також ми шукаємо UX-ресерчера, який побудує нам класну стратегію ресерчу, вот, і допоможе кожній з команд. Рухаємося трошки далі. У нас є values і для нашої дизайн-команди. Трошки пришвидшусь, бо часу вже менше. Business acumen, critical thinking і product thinking для мене так досить на одному рівні. Їх можна об'єднати. Це говорить про те, що всі наші рішення, вони завжди відповідають потребам бізнесу. А в продуктовому плані ми завжди десь балансуємо, є таким містком між бізнес-цілями і user-потребами, і максимально їх балансуємо. І критичне мислення нам допомагає не думати дуже вузько, дивитися на проблему, на рішення з різних сторін, вот, і піддавати все сумніву. Ось, адаптивність. Бізнес, особливо в сучасному світі, рухається дуже швидко, він може мінятися, іноді навіть pivot робити. І до цього треба адаптуватися, і дизайнери в тому числі. Цілі бізнесу теж можуть змінюватися, і тобі треба під це підлаштовуватися, тому адаптивність і гнучкість – це така базова наша quality. А колаборація, як же я вже говорила, ми працюємо в команді, у нас дизайнери дуже активно співпрацюють на всіх етапах, від розробки ідеї, в ресерчі і потім в реалізації з продакт-менеджерами, з аналітиками, з QA, з розробкою.
І емпатія – це важливо, як на мене, для будь-якого продуктового або просто UX, UI дизайнера. Це бути емпатичним до юзера, розуміти його глибинно цілі, потреби, джобси і емоції, і, а вже ж, керувати їми завдяки своїм дизайн-рішенням. Трошки і коротко про наш процес найму. Як я говорила, ми шукаємо дизайнера, тому, напевно, вам буде цікаво дізнатися про наш процес найму. Спочатку у нас проводиться таке CV-review, потім невеличкий телефонний скринінг з нашим рекрутером, а далі надсилається тестове завдання. Одразу говорю, що в нас таке завдання більш продуктове, воно не просто задизайнити щось або придумати flow, він більш побудований на і перевіряє ваше там критичне мислення і продуктове мислення. Вам треба буде створити гіпотези, аргументувати їх. Далі це буде інтерв'ю з hiring-менеджером. Якщо ви дизайнер, то це, скоріше все, буде зі мною. Далі ми збираємо рекомендації з ваших минулих місць роботи. І bar raising – це така особлива штука для і процес в Генезисі. Ми його позичили трошки з компанії Amazon. Його проводить bar raiser. Bar raiser – це особа, яка бере участь у процесі найму і допомагає гарантувати, що наші нові співробітники будуть відповідати і перевищувати вже існуючі стандарти нашої компанії і будуть відповідати повністю нашим цінностям, які я говорила до. Це така досить незалежна людина, вона не сильно переймається тим, що нам срочно треба найняти людину, але вона переймається тим, щоб людина відповідала компанії. Ну а далі, якщо всі зірки зійдуться, а вже ж job offer. Прошу, скануйте цей QR-код, там ви знайдете наші вакансії. Як я вже зазначала, ми шукаємо UX-дизайнера на наш додаток в чат-команду, UX UI-дизайнера на нашу адмінку Astra CRM і UX-ресерчера. І трошечки, і швиденько постараюся про наші плюшки. У нас є дуже багато можливостей в персональному розвитку і також в розвитку свого персонального бренду. У нас є прямі контакти там з Apple, Meta, Amazon, TikTok. Це, звісно, більш для маркетологів, але дизайнери теж можуть це юзати. Доступ до усіх сфер бізнесу і можливість навіть запуску свого проєкту в якомусь майбутньому. У нас є можливості, бенефіти такі експертні. Ми розвиваємо T-shape спеціалістів, тому у нас є і курси, і літератури, і ком'юніті, продуктове, дизайнерське, аналітичне. У нас гібридний такий формат роботи, ти можеш працювати з будь-якої точки нашого світу, ти можеш працювати вдома, ти можеш працювати в офісі, але в офісі у нас класно і ще безкоштовні обіди. Дуже часто це <laughs> говорю, бо це дуже класна фішка.
І ми завжди підтримуємо наш work-life, а тепер вже і work balance. Ми допомагаємо, ми дуже досить свідома і відповідальна соціальна команда. У нас постійно є якісь аукціони благодійні. Ми підтримуємо багато проєктів, так як Сергія Притули, Кола, Повернись живим. Ми збираємо гроші на МЛПК. Ми участвували в Rescue 9, ми також вміємо класно відпочивати і підтримувати наш такий bonding і зв'язок з командою. У нас є два офіси в Варшаві і в Києві, і вони аналогічно об'єднуються що там, що там. Якщо ви бажаєте працювати в топовій команді OBRIO, бути справжнім впливовим на бізнес дизайнером, то прошу, скануйте цей QR-код, це мій LinkedIn. Якщо у вас будуть просто якісь питання, теж, будь ласка, задавайте, я постараюсь всім відповісти. Але тут є ще одні класні QR-коди. А я не зупиняюсь, в мене купа QR-кодів, відповідаю. І це наш Інстаграм, дуже класний TikTok з крутими, іноді веселими відео про нашу команду, про наш офіс, про те, як він живе. І вже ж останнє – це наш сайт, де ви можете знайти не тільки вакансії дизайнера, а ще й інші, тому рекомендуйте класних спеціалістів, ваших друзів і себе.
Катю, дуже-дуже дякую. Ну, на все відповіли. Прям, знаєте, так, по бріфу і навіть більше. В мене перше коротке питання. Хто такий level designer? Я думаю, що, звісно, напевно, наша аудиторія знає, але я не стикалась. Розкажіть, що за професія.
Я не впевнена, що хтось про це, ну, що багато людей знає, бо це якраз не зовсім UX UI дизайн. Уявіть, що ви граєте в якусь гру, наприклад, навіть якщо не грали в VR, да, просто, не знаю, Sims, да, допустимо, всі про неї знають.
Так.
Вот, місцевість, по якій ви рухаєтесь, дома, всі елементи, які можна використовувати, їх всіх будує і формує level дизайнер. І взаємодію, яка з ними відбувається, її теж проєктує level дизайнер.
Клас. Дякую вам дуже. І про OBRIO максимально цікаво, про те, що ви робите, як ви це робите, а тут ще й про нову професію для себе дізналась. Оце, наче в цій сфері працюю, а завжди дізнаєшся щось нове. Катя, дуже-дуже вам дякую. Буду вас відпускати, щоб ми якось трошки були далі в таймінгу і запрошувати нашого наступного спікера.